Джаз як форма музичного мистецтва виник на межі 19-20 століття в США та походить від слова «jasm», що означає піднесення і натхнення. Споконвіку джаз являє собою синтез африканської та європейської культур, причому настільки цікавий, що ним захоплюються навіть діти. Сьогодні саме цей жанр надихнув і вінницьких організаторів на створення третього дитячого джазового конкурсу.
Коли ми започатковували цей конкурс, він був спрямований в першу чергу на те, щоб підтримати наші юні таланти, щоб популяризувати джазове мистецтво, а також здійснювати обмін досвідом творчих колективів та окремих виконавців, як українських, так і за кордоном. Я думаю, що стимулом в сьогоднішньому конкурсі є гран-прі, це в грошовому еквіваленті він виражається 7 тисяч гривень, а також 4 грошових премії в розмірі 5 тисяч гривень.
Саме завдяки підтримці Вінницької міської ради, Департаменту культури та благодійного фонду сприяння розвитку талантів Поділля дитячий конкурс став не тільки яскравою подією для міста, а й дав змогу розкритися молодим джазовим талантам. Їх здібності оцінювало високоповажне журі в складі вінницьких співаків і композиторів, а також гостей, що в прямому сенсі живуть джазом та приїхали у Вінницю з сонячної Італії.
Коли ти граєш, навички не найголовніше. Найголовне твої здібності і як швидко ти можеш грати музику. Найголовніше це те, як ти її відчуваєш, що вона йде з глибини твоєї душі.
Вони, безперечно, стануть новими джазовими зірками, вважав, мабуть, кожен, кому пощастило насолодитись неповторним співом Ірини та Катерини Грицюк. Адже сестри захоплюються цим музичним жанром ще з 7 років, та як на свій юний вік вже стали призерами та переможцями 42 фестивалів як в Україні, так і за кордоном. Та й цього разу запальний дует завітав на конкурс з єдиною метою.
Перемогти. Сьогодні ми взяли з собою пісню «That Man». Її співає Каро Емеральд. Я перший раз цю пісню почула тоді, коли нам наш викладач її включила. І я одразу зрозуміла, що це та пісня, яку ми будемо співати.
Ще одну пісню ми взяли обробку української народної пісні «Сумна я була». Цю обробку ми виконували без музичного супроводу. Ми самі для себе були оркестром, самі для себе вибрали ритм, тональність, все самі.
І третя пісня, вона називається «Машкінада». Вона взагалі португальська пісня, але ми взяли обробку її, яку співала Елла Фіцджеральд. Вона схожа, як ніби в Бразилії на фестивалі. Вона мені дуже схожа, я хотіла собі... Я зразу представляла себе в шляпі в вигляді корзини з ананасом всередині. Я не знаю, я виглядала, напевно, як на фестивалі в Бразилії, там танцювала би. Так.
Джаз – це імпровізація душі, а його вітчизняна форма – це українська народна пісня в джазовій обробці. Передусім, де б ви не почули джаз, його завжди значно легше впізнати, ніж описати словами.
When your eyes meet mine, bow, bow, bow. Oh, I could lose my mind. Bow, ow, ow.
Олена Закревська, Вадим Демець. Новини Смарт-ТВ.